У Луцьку висадили дерева з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Фруктовий сад, приурочений трагічній в історії України даті, з'явився у ДНЗ номер 37, що на вулиці Гордіюк. Над його створенням попрацювали вихованці дитсадка та ліквідатори. За лопату також взявся сам мер Луцька Микола Романюк. Після кропіткої праці адміністрація "Дзвіночка" обіцяє берегти насадження як зіницю ока.
До створення саду, приуроченого річниці Чорнобильської трагедії, у ДНЗ підійшли відповідально. До візиту поважної делегації адміністрація готувалась. Викопали ями, розставили по місцях новесенькі лопати та навіть узялись замальовувати написи на стінах, щоб ніде, бува, нецензурщина не проскочила. Дивитись на дійство прийшло пів сусідньої школи. Першим за лопату схопився луцький градоначальник Микола Романюк. Хоча за діловим костюмом садівника в ньому складно розгледіти, однак запевняє, досвід у садоводстві має неабиякий.
Якщо людина щось робить, незалежно від того, в чому вона вдягнута, аби вона робила. Я хлопець з села, я вже дуже багато дерев посадив, в тому числі і в селі, коли я виріс, і біля свого будинку, в якому я проживаю.
Полегшувати роботу меру кинулись Михайлик із Яною. Дітям кортить швидше скуштувати яблук із дерева, яке посадили разом із дядьком в костюмі.
Будемо її їсти. І
Коли будете їсти її?
коли вона виросте.
А знаєш, через скільки вона виросте часу?
Угу. За 1000.
Неабияк зарядились дитячим ентузіазмом ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Прогулюється майбутнім садком Володимир Нінічук. Про трагічну для України катастрофу при дитсадівцях чоловік воліє не згадувати. 26 квітня 1986 року, коли стався вибух на Чорнобильській АЕС, йому було 20. В епіцентр тих подій студента школи міліції завезли на три перші дні трагедії. Однак вони дають про себе знати до сьогодні.
Не хочу споминати, то, що там було, просто це. Спали на землі, в кімнаті, на матрасах по 3 години, типу, ми чергували. Бог дає, що я живу, але я відчуваю.
Глядіти за городами та деревами не гірше, як за дітьми, обіцяє адміністрація дитсадка.
Звичайно, будемо доглядати, слідкувати за деревцями, як вони ростуть, спостерігати. Ну і, звичайно, деревця будуть рости разом з нашими дітками. Сподіваємося, що це буде згадка з хорошого дитинства, що посадили деревце разом з дорослими в рідному садочку.
Після завершення усіх робіт ліквідатори разом із дітками перерізали червону стрічку. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.